Наступного місяця відбудеться вже шостий Kamianets-Podilskyi міжнародний кінофестиваль «Бруківка». Цього разу він проходитиме у шести містах України, також Німеччини і Польщі. В рамках заходів Подільського кінофестивалю, який відбудеться до Дня українського кіно, збиратимуть кошти на потреби військовослужбовців Збройних сил України. Про це йдеться на сторінці кінофесту. Міжнародний кінофестиваль «Бруківка» відбудеться з восьмого по п'ятнадцяте вересня. В рамках заходу пройдуть покази двох конкурсних програм – це національного та міжнародного короткого метру, а також ексклюзивні спеціальні покази кінострічок з позаконкурсної секції. На кінофест цього року подали понад двісті фільмів з тридцяти однієї країни світу, серед яких було обрано короткі метри з Німеччини, Польщі, Румунії, Італії, Йорданії, США, Португалії, Франції, ну і, звичайно ж, України. Наразі це вся актуальна інформація на дану годину. Стали свідком подій або бажаєте поділитися новиною з громадою, долучайтесь до телеграм-каналу Першого Подільського. Бережіть себе.